Сенат США у четвер ввечері затвердив кандидатуру Джона Тефта на посаду посла Сполучених Штатів у Російській Федерації. Джон Теффт раніше очолював посольство США в Україні, Грузії та Литві. Його називають фахівцем із кольорових революцій. Він спеціалізується на країнах Східної Європи. Джон Теффт приступить до виконання своїх обов'язків у складний період американсько-російських відносин. З початком російської агресії в Україні напруження між Москвою та Вашингтоном лише зростає. Про очікування та виклики, що стоять перед новим послом США у Росії, Ярина Матвійчук.
В американсько-російських відносинах такої кризи, як зараз, не було ще з часів холодної війни. Посольство США у Росії лишається без очільника уже понад півроку. Після того, як у лютому закінчились повноваження Майкла Макфола, уряд США шукав найбільш підходящого кандидата.
I think everybody on this committee just about has expressed strongly their concern about Russia's actions in Crimea and eastern Ukraine.
Я думаю, що всі стривожені діями Путіна у Криму та Східній Україні. Є також багато питань і незадоволення недостатніми санкціями проти Росії, тож перед новим послом стоять багато викликів.
I think there's been a lot of frustration. I know there has been by most relative to the sanctions.
На слуханні у Сенаті обговорення кандидатури 64-річного Тефта почалося з запитання, чи не включений він до листа Магнітського, членам якого в'їзд до Росії заборонений. Більшість американських законодавців впевнені, що Джон Теффт не буде бажаним гостем в адміністрації президента Росії. Утім, віддають належне Путіну, що дав згоду на призначення цього посла.
I know your access to Putin will be a little different than the access you had in the other countries that you served, but I'm very glad you're willing to do this.
Я знаю, що ваш доступ до Путіна не буде таким, який ви мали до президентів інших країн, де були послом.
Look forward to your testimony.
Незважаючи на обмеженість доступу до російського президента, сенатори США впевнені, що Джон Теффт – найбільш підходяща кандидатура на сьогоднішній день. Задля нової місії у Росії він повернувся із пенсійного відпочинку.
We think that
We need Ambassador Tefft's knowledge and experience in Moscow to address not only the crisis in Ukraine, but President Putin's blatant disrespect for human rights, complete control of the media, systematic erosion of the rule of law, flouting of international law, and openness of all affect our bilateral relationship.
Нам у Москві необхідні знання та досвід посла Тефта, щоб вирішити не лише кризу в Україні, а й питання відвертого порушення Путіним прав людини, повного контролю над медіа, систематичного порушення законів, неповаги до міжнародних норм та законів, усього, що торкається наших взаємовідносин.
We welcome you, States.
Джон Теффт розуміє серйозність американсько-російської кризи, а тому, каже він, майбутнє відносин між країнами поки не визначене. У своєму виступі він називає службу посла у Росії важкою дипломатією.
Clearly, this is going to be one of the key things that I and my staff are going to have to watch in Russia as the battle between the ultranationalists, if you will, and the modernizers, or those who want to have Russia as part of the global economy and the global political system, push ahead.
Одна з ключових речей, перед якими ми опинилися у Росії, це боротьба між ультранаціоналістами, якщо їх так можна назвати, і модернізаторами, які хочуть, щоб Росія стала частиною глобальної економіки та глобальної політичної системи. Це буде ключове питання у будь-якому аналізі Росії.
Оглядачі пов'язують Джона Тефта із так званими кольоровими революціями у Східній Європі, після яких в Україні та Грузії до влади прийшли так звані на той час президенти-демократи. Тепер, на старті нового етапу дипломатичної служби, Теффт відкрито заявляє, що США ніколи не погодяться на анексію Росією Криму, а російському війську причетність до подій на сході України.
Грузинський досвід дає йому зрозуміти, що події в Україні є добре організовані та сплановані у Москві заздалегідь.
Seen in Ukraine is actually a much more organized, as I understand it, operation.
Що ми бачимо в Україні, це значно краще спланована операція. Росіяни підготували свої війська ще перед тим, як почалася війна.
Certainly the Russians prepared their forces before the war actually broke out.
Операція у Грузії не була настільки добре військово продумана. Я маю відчуття, що в українській ситуації є значно більше прямої координації між Москвою та їх хлопцями в Україні.
They were massed north of the border. But the operation is coming into
Кандидатуру Джона Тефта на посаду посла США у Росії рекомендував Сенату президент Барак Обама. Ірина Матвійчук, Голос Америки.